Друзі, сьогодні ми пограємо Brawl Stars, і що я хочу вам сказати, коротше, кажуть, що тут дають 6 безплатних яєчок, так що да, будемо відкривати. Я не знаю, чи це правда, але це, походу, правда. І в мене клуб, скільки вже там яєць? Ого, багато. Ого, 186, я в шокі. Нажимаємо магазин. Сьогодні, коротше, буде мега відкриття, плюс ще обновився лоток, я вийде відео. Тільки, мабуть, після цього, там ви знаєте, що не вийшло іменно коли вийшло событие. Ну, коротше, зараз розкажу, в мене були проблеми з записью. Нажимаємо і так. Так, секретки. І мутація. Мутація, мутація. О, хоть би лего випало. Ого. Угу. Так, ща. Я беру, у мене тут є записничок. Там, де, типа, із Тіктока, зараз перевіримо вместе. Так. А. Так. Ай-яй-яй, опять сигаретки, блин. Ну, хочеться щось інтересне. На Бо. Це тімба на Бо. Ай-яй-яй, не повезло. Та блін. Ще одне осталось. Та блін. Що, серйозно? Ну, щось толкове випаде. Ну. А ще? О! Ай-яй-яй, не. Жаль. А, мутация. Ну, блин. На Пенни. А, пушка дополнительная. Да, жаляк, жалько, жалько, жалько. Ну, у нас є лоточок, сейчас будем тоже. Да, 15 яиц, я в шоке. Почти добили 5 гемов. Ну, конечно, у мене клуб не супер, але 30 ігроків і так це багато. Це ще не Биби, теж на Брока.
Live strong as the mountains.
You see. Feel the surge!
Так, на кого це ще в мене випало? На Серджа і на. Ні. Так, де це генерал Гавс?
Calling in reinforcements.
Так, понятно, ну не хочу пропадать, пофіг. Подарочок дня потім заберем. Начинаю дальше бить. Заходимо в годілку і опять тратим собі всі нерви. Кстати, я зараз попробую, чи є баг на Отіса, я його опять візьму. Бо я пробував, коротше, і в мене вийшов цей баг. Боже, хоча б виграти. Я дуже хочу виграти. Ще тут баз надо. Тут баз або Карл з мутацією, тут вообще там. Пацаны, давайте я. Я баг уже понял, как делать. Блин, я не успел гаджет нажать. Понятно, все. А! А! Нас Хенк, блін! Дивіться, генерала Гавса розлітається все. Блін. О, блін, мені надо на Мег мутація. Це ще імба. Так. Да блин, чё опять? Да убей! Господи! Опять я проиграю сейчас. Просто те видео тоже я проиграл, то, что я снимал. Та її з одної тички вирубить. Ну чого, ну блін? Ну чого, ну ё-моё? Що за вічно попадається в команді, які даже гулять не вміють? А, ну ми ще й проіграли. А, стоп. А, ми наоборот виграємо. Боже, я не туди подивився. Та блін, чого ти їх баг не работає? Що таке? А, його пофіксили, блін. Ну ми виграли, слава Богу. Так, пацани, извиняйте, що трохи. Я. Ну, да, баг на Отіса вже не работає, я так понял. Бо я все делаю як надо. Так, беремо другого бойця. Ще б зараз Лего випала опять уже точно. Да, так. Так, беру, наверное, знаєте кого? Давайте ви так. А, у нього зразу атака. Знаєте кого? От кого реально такий от хорош? Генерал Гаус. От реально, я візьму генерала Гівсика. Раф, Вов, Раф, Раф. Так.
Ой, я взяв новий гаджет. Ну, це вже старий гаджет, просто подяк на нього виходив. Так. Я не хочу бути Годзілою, чесно. Я вже не хочу. Я не пам'ятаю, чи я розказував тоді. Та нафіга мені Годзіла, я не хочу бути нею. Ё-моё, уже в самом начале город растащили. Ага, лошара. І типа я не смущає, що я город йому зламав. А, easy peasy, зараз я тобі сделаю easy peasy. Валіно. О, я ж гаджет поміняв, блін, не сработало. Так, а це плохо, уже плохо. Я беру мутацію, то есть цього. Так, хай ламає, він нічого не зробить нам. Йо-моє, що тут робиться? А кстати, от мені нравится, коли я виграю. <laughs> Так, я не поняв, мені яйце дали? А ми той раунд виграли. Боже, я хочу відкрити ще раз 6 яєчок, це ж класно. А, я думаю, що це наш. <laughs> Я заходила чужа. Так, зламай уже мене. О, тільки три голови, це вообще імба. Чи гіперзаряд, йо. Так, Рико нам нічого не зробить. Так, погнали. Відео буде довге, я кажу зразу. Кстати, ви бачили баг на Тіка при мутації? А, ну ні. Так, я думаю, наші вже доб'ють. Ну, один нас. Боже, це Ріко, типа, ну да, класно, але ну Міш ніхера не делає. От у нас особливо Ріко, то він ніхера не делає. Блін, це жалко, що ульта просрається. Так, ну в любом случае, походу, ми виграли. Ну, типа, вже у них не буде. Ай, блін, думав Брока вбить, щоб нічого не взяв.
Так, дуби! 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 Та блін, мене вбили. А, у нас Ріко так, кстати, ну він якийсь лагаючий, чесно, у нього щось з інтернетом. Ну ми виграли, і це ще плюс одне яєчко в карман. Ох. От чесно хочу сказати, мені цей режим нравится. У нього щось є. Ну. А, це мені вже за победу. Так, дивимося опять на бумажку. Ай-яй-яй. Я не знаю, мені на ці яйця, щоб ви знали, ще не везе, чесно. У мене навіть ні одного міфіка ще не було. Кстати, класно, що тут даються трофеї, це теж как бы плюс. Я вже 17 яєчок розбив. Клуб, звісно, у мене самий нульовий, тому що ніхто не заходить. Блін, а мені то треба апать, знаєте що? Лігу! Це ж злилось. Буду апать. Підписуйтесь на мій телеграм обов'язково, нагадую. Хочу, кстати, сказать, наверное, у нас оце. А, кстати, ви заметили, Годзилла стала быстрее, бо я вже типу гуляв, то чувствується разниця дуже сильно. Реально. О, реально, дивіться, вона быстріше. Оце, кстати, плюс. Жирний. Так, вони не добиваються. Не програли. Пока все хорошо, но цей Ріко, чесно, у нього урон маленький, він ніхера не делає. Ну, вона быстріше бігає. Це ж теж частина інфраструктури. Да що я знаю. Так. Не. Ну, Годзилла, Мега Годзилла, я не знаю. Ну, типа, воно одинаково все. Мега Годзилла, наверное, редче. А, там ще наш Брок убивається. Ну, ми виграли. Кстати, дивіться, це easy раунд. От реально, вони даже, вони глупі, надо вбивати Годзиллу, якщо у тебе ти типа проігруєш. Саме главное не добити. Все, це последня часть вроде. Є. Я не знаю, чесно, я записувала це тільки як воно вийшло, у мене тоді щось не сохранилось. Ого, ще й генерала Гасана апнули. Кстати, взять надо гаджета на ракеты.
Воздушная. Теперь выключает бомбу, которая увеличит. А це буде, да. Так, три яєчка. От буде 6 яєць. Я чесно кажу, реально, я ні разу не вибивав міфічне яйце. Ну, типа, всім везе, мені не дуже. Мої є даже такі, що. А, проти нас, походу, ще й ботина повезло! Так, я люблю гуляти за Годзиллу, це, ну, реально, це класно. Та реально це боти, це не настоящі игроки. Я вже їм гору розламав. А, це ця карта, що була тільки як вийшло. Ми проігруємо! Ми проігруємо! Ай-яй-яй. Ми проігруємо! Ні, я не хочу, пожалуйста, я не хочу рідкий стардроп, він мені нафіг не надо. Я хочу хоч, щоб раз в мене була нормальна ця лоточниця. Бийте Годзиллу, бийте! О! Ні, це не боти. Ну блін, ну чого? Я так не хочу. Пожалуйста, ні. Ні, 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 ні. Ну ми не зробимо їй нічого. Я так не хочу проіграти, боже. А, ну не злив, хоч спасибо.
Let's go, go, go!
Ну чо, ну я так не хотів цей стардроп. Испортило мені всю статистику. Я хотів, типа, сделать, ну, нормальне открытие. І ми опять зараз проіграємо. Да, ми проіграємо, поздравляйте мене. Ну тут такой тимба, да. Ну нахера, ну тебе ж мег з мутацією була вроде. А чого город не бомбиться? Це ж не чесно. Та Макс нам город розрубала вже. Це як у Нулсі, блін, безконечна ульта. Та вбий! Як спочатку! О! Ні, на генерал Гаса така собі мутація. А як вона швидко бігає, ця Годзіла? Ні, у нас одинаково, я так не хочу.
Боже, заберіть генерала Гауса. Ну за що мені це все? Макс ще безконечні снаряди. Та як? Ну, я так не хочу проигрывать. Зачем це делать? Да иди вон отсюда ты! Нащо? Я так не хочу проигрывать. Нащо мені? Так я не знаю, розбирайтесь там самі, мені на гору поламати. Ну я ще ставлю ці смайлики, типу, весело. Іди нафіг! А, ну чого ця Годзилла така жирна? Я як думаю, я собі сделаю нормально побед. Тихо, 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 боже, не йди, не йди. Годзилла застряла. Я не хочу, пожалуйста, йди нафіг. Іди, іди звідси, іди, Макс. Ні, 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 <laughs> ну чого? А, ні, ну чого 15 секунд? За що? За що тоді? Та чого? Боже, я її даже не успію. Боже, Ріко, давай, боженько. Я не хочу проігрувати, як це мене бісить. Мене ця карта дуже сильно бісить. Я ненавижу цю карту, чесно. Ой, є такі маленькі, вони нормальні. Там була така раз. І другий раз. Я хотів нормально відкриті є, це що цих чотири штучки? Та, наверное, даже три, бо я зараз опять проіграю. Ну, смысл цього генерала Гавса? Я думаю, зараз гаджет включу і розвалю. Ще тільки. Проти нас даже не бути, проти нас не бути даже. Проти нас Мелоді, яка буде зараз контрить усе. Своїми нотами ти мені нічого не зробиш. Понимаешь? Та давай ламай, що ти делаешь? Боже, ми опять проіграємо. Та чого? Я не понимаю, чого ви гулять не можете нормально? Ах.
Боже, ну йди, ну хтось убийте! Іди убий їх! Уділа, та я не знаю, що з нею. Так, поки вони програють. Ні, опять почали нам базу ламати. А, Годзіла здохла, я думаю, що не так? Ти бачиш, скільки ти мені зніс хп? О, ще мене виробили. Ну все, ми проіграли опять, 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 опять. Боже, йди нафіг звідси. Ага. На! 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 Все, пока, дядя мені. Ні, ну ми не виграли, це дуже. Ну це у нас нема шансів. Ну є, да, зараз, ну це зараз тільки. Чому Мелоді появилась ниоткуда? Так, надо настрілятися тут. Може взяти силу, я не знаю. О, то ж можна силу брати, я тільки знаю. Типа я сильніше. Уйди. Уйди, мразь! Та дай я поламать вам город. О, оце осталося кусок. А чё Динамайк вообще ничего не делает? Боже, убий! Все, трендець. Там дві голови тіка. Чого Годзілу не взяв? Мать Божа, господи. Нам трендець. Ми не зможемо зламати. Нам Годзіла надо. Ні. А, Годзіла є. Давай, давай. Динамайк, я вірю. Все. Спасибо, що я виграв. Боже. Видео на 20 минут. Це опять 3 рока гонка. Так, наверное, це на сьогодні все. Так, це за победу дають і зараз будуть лутки. Редкий, що там випаде? Так, все, зараз яйця. Так, сейчас по імб. І. Ну і що, зараз.
Ну, конечно, щось мені, от я не знаю, ну щось накрутили, мені вообще на аккаунт нічого. Хоч би міфічне, ні, ноль. Нафіга мені ця мутація? Ну ніхера не дає. Ну це да, перше. Ага. Ну чо, що ж таке? Що це такое? Конечно, иконка игрока. Була в... Так. Ну це ГГ. Мені ці мутації не надо, я даже на цих бойцах не гуляю. Ну, конечно, тут легко. Спасибо. Ну дивіться, мені хоч би раз, скільки вже епічних випало, мені ні разу не випало, типа, ну, більше, нет. Ні разу, ви, ну, то есть ви самі бачите все тупо. Короче, всем пока, я не знаю, мені не везе цих фішок. Я, наверное, последний раз их открывал, і мені все ще не нравится, ну, типа. Всім випадає, мені не випадає. Ну, тупо реально, одні епічні. Типа, ну хоч би. Короче. Всем пока.